Привіт! Досі частенько зустрічаю, як люди роблять певні нотатки в себе на комп'ютері. Наприклад, так. Натискають "Створити текстовий документ", пишуть якусь там нісенітницю в назві, і потім відкривають і в цьому текстовому документі пишуть також незрозуміло що. Потім після цього, ну там будь-яка інформація. І, звісно, що це максимально примітивний інструмент, тут абсолютно немає ніякого форматування і там якихось елементів виділити щось, чи якийсь списочок зробити і так далі. І відповідно, що виходить, ця інформація зберігається дуже, ну, словом, її дуже важко потім систематизувати, вона зовсім не систематизована, незручно там щось знаходити і так далі. При цьому я хочу запропонувати альтернативу, яка буде так само вбудована в Windows, принаймні в 10, який в мене зараз стоїть, потенційно в 11 аналогічно. Вона також дуже проста, цей, значить, інструмент дуже простий, але при цьому він не потребує плодити, коротше, не потребує цієї безлічі файлів. Це нотатки. Звичайні нотатки Windows. Знаходите цю програму просто в себе на комп'ютері. Вона може ще назватися наліпки. І що цікаво, що ви можете просто натискати плюсик і тут щось писати. Потім в списку нотаток ви будете бачити коротко початок цього текстового документу, зможете шукати по тексту, а також всередині ви можете використовувати, наприклад, базове форматування. По типу, ви щось пишете, якийсь текст, і хочете, щоб він от списочком став. І тоді от перший пункт, другий і так далі. От там списочок понакидали, навіть зображення можна додати. При необхідності також щось виділити і, в принципі, окей. Нотатки, як нотатки, але при цьому вони, я вважаю, що вони набагато мають бути зручніші, ніж звичайний блокнот, плюс теоретично вони мають синхронізуватися додатковим чином, ну, от можуть синхронізуватися в вашому хмарному сховищі. Якщо щось зненацька з вашим комп'ютером сталося, то потім ви через OneDrive просто підключаєтесь до свого аккаунту, і у вас ці всі нотатки знову відновлюються. В Mac я підозрюю, що ви і так користуєтесь звичайними нотатками, тому що вони там синхронізуються разом із iPhone. І то тут ви молодці. <laughs> Але в випадку з Windows, то я просто помітив таку штуку, вирішив просто поділитися. Звичайний, здається, простий інструмент.
Але в цілому він може вам уже бути набагато зручніший і легше допоможе систематизовувати якусь абсолютно не, ну, коротше, мало інформацію, яка мало потрібно, яку мало треба систематизовувати, <laughs> він теоретично може вам допомогти зробити. І, словом, сподіваюсь, якоїсь зручності я вам додав. При необхідності буду розповідати про інші інструменти систематизації. Якщо так, якщо ви раптом додивилися це відео до кінця, я не знаю, чому ви любите мій голос чи ще які причини. Але якщо це так, то можете в коментарях написати, чи вам, в принципі, цікава тема, тому що я користуюсь іншими речами, які також, які вже сторонні, але мають ще більше зручностей і якихось переваг. На цьому все. Успіхів у впровадженні і до зустрічі у нових відео.